Надолужити пропущений шкільний матеріал внаслідок пандемії та повномасштабного вторгнення школярі можуть завдяки новій освітній платформі «Повір». У чотирьох вінницьких ліцеях стартував пілотний проєкт цієї національної програми. Через освітню платформу ліцеїсти вивчають математику, українську та англійську мови. Займаються зі школярами онлайн педагоги з різних куточків України.
Подолання освітніх втрат і розривів – так розшифровується абревіатура нового освітнього проєкту «Повір». Завдяки навчальній програмі учні середньої та старшої школи зможуть надолужити матеріал, який не вдалося вивчити під час пандемії та Великої війни. На вибір три предмети – математика, українська та англійська мови.
Спочатку діти проходять так звані спринти. Це короткі уроки по тридцять хвилин, де діти мають можливість обрати тему, яка їх цікавить, або, можливо, в них виникають якісь певні труднощі. І далі вчителі, які є тренерами даного проекту, беруть таких дітей на такі заняття, і вони, власне, пропрацьовують дану тему.
У Вінницькій громаді новий освітній проєкт працює поки у чотирьох школах – восьмій, вісімнадцятій, тридцять третій та тридцять п'ятій. Для експериментального онлайн-навчання обирають двадцять три учня з одного ліцею. Дев'ятикласник Олександр Панюк вже почав готуватися до національного мультипредметного тесту, тому хоче надолужити усе, що не зміг вивчити під час дистанційки.
Щоб покращити знання і довчити те, що не довчив раніше. Коли були такі моменти, коли дистанційка або хворієш, то може там щось пропускаєш і типу довчаєш потім, і воно може не вийти, бо вчитель не пояснює, типу сам не дуже воно виходить.
Навчання відбувається у два етапи – спринти та марафони. Учні самостійно обирають тему, яку хочуть вивчити досконало. Семикласник Віталій Довбанюк хоче покращити знання саме з рідної мови та математики.
Я проходжу математику і українську мову. Планую свої спринти на вихідні, коли в мене є вільний час, приблизно о дванадцятій годині після обіду.
Ще одна особливість проєкту – мотиваційна система. За виконані завдання учні отримують віркоїни, які можуть обміняти на сувеніри або переказати на благодійність. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.